Моє вітання, мене звати Владислав, а це мій колега Сергій.
Мене звати Сергій. Так, усім привіт.
Ти Сергій? Е, сьогодні будемо вам показувати Sportage. Sportage у нас дві тисячі тринадцятого року випуску на потужному дизельному двигуні.
один і сім.
Скільки лошадок?
По-моєму, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Подивимося, відпишемо в коментарях. Внизу буде повний опис, все по комплектації. До речі, комплектація реально жир, жир, жир. Тому взяв Сергія з собою, щоб Сергій допомагав розповідати, що у нас тут є в комплектації. Реально максимум. Тут є автопаркування і панорамний дах. Ну, коротше, реально крута комплектація.
Е, Що додати? Комплектація фактично максимальна. Єдине, що не вистачає, це шкіряного салону. А так все є. Все для повсякденної комфортної їзди в цьому автомобілі присутнє.
Так, знімай сумку, а то ми палимося, що ми перекупи, і погнали.
Ні, ми не перекупимо ні в якому разі. У нас великий майданчик, ми серйозна компанія.
Ага, то в тебе там бакси, да? Ти щось продав не.
Ну, звичайно, да, долари. Долари, американські долари, українські гривні, все як має бути.
Так, погнали показувати машинку ззовні, всередині і перевіряти її товщиноміром. Та-дам! Погнали! Дуже гарний стан, як ззовні, так і всередині. Якість відео, якщо ви дивитесь відео на норма... з нормальним інтернетом, то ставте максимум. Якщо компухтер протягне його, потягне. Показую, як машинка виглядає. Виглядає він достойно. Хоча йому вже десять років. Що, Серега, беремо товщиномір, погнали?
Ну да.
Тарам.
Знімаєш, да?
Знімаю, знімаю. Поїхали. Тримай мікрофон.
Давай почнемо з капота. Починаємо з капота. сто сімнадцять, сто одинадцять, сто сорок, сто п'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто п'ятнадцять. Капот в заводському окрасі. Йдемо далі. Крило сто сорок сім, сто сорок чотири, сто тридцять один, сто двадцять п'ять, сто сімдесят дев'ять, сто п'ятдесят три. Скоріш за все, крило підфарбовувалось тоненьким слоєм, але не факт. Двері дев'яносто, вісімдесят два, вісімдесят шість, сто, шістдесят сім, сімдесят чотири, сімдесят два. Задні двері сто вісімдесят шість, сто шістдесят вісім, сто тридцять шість, дев'ятсот, двісті дев'ять, сто сімдесят,
А ну візьми отут, де дев'ятсот, ще раз про-, про-, провір тут.
чотириста три, тисяча триста.
Є, є, є шпакльовка, десь арка була притерта.
В цьому місці десь трошечки є шпакльовка.
Задня права двері, заднє праве крило, це прям класика у них десь притерти. Ну це не Д Т П, так що давай покажемо ще пройомку.
Давай пройомку ще покажемо.
Пройом в оригіналі шістдесят шість, шістдесят вісім, дев'яносто шість.
Пройом завжди б'ється тоньше, ніж сам кузов. Тут уже фарбовано, да?
Заднє крило, да, підфарбовувалось по цьому канту виходить.
От, от, отут десь, виходить, канти, да?
Да. Ось по цьому канту вже фарбоване. Нагадую, тисячу мікрон — це один міліметр, хто не знає. Заднє крило в районі двісті п'ятдесят триста, весь батон фарбований.
Е, батон фарбований. Ну це правильно фарбується, бо якщо фарбують його переходом, якщо його переходом фарбують отут, то це економія реально, ну скільки, скільки грам йде на батон, виходить?
Ну, я думаю, грам п'ятдесят-сто там, не більше.
Хай сто грам, тобто економія взагалі не потрібна, то правильно фарбувати
Е, тут суть не в економії навіть. Тут, скажімо чесно, європейці по регламенту вони не мають права фарбувати в переход. В них є таке поняття, як фарбується деталь повністю. А заднє крило з батоном – це одна ціла деталь. Кришка багажника в нас в оригіналі. сто двадцять, сто тридцять, сто дванадцять. Кришка не фарбована. Попередньо ця сторона, пам'ятаю, що в заводському окрасі вся має бути. Заднє крило так само сто двадцять, сто сімнадцять, сто дев'ять, сто двадцять п'ять, сто сімнадцять, сто двадцять п'ять, сто тринадцять, сто сім. Передні двері сто двадцять три, сто чотирнадцять, сто сорок, сто тридцять, сто тридцять один, сто двадцять два, сто двадцять два. І переднє ліве крило сто три, сто чотирнадцять, сто тринадцять, сто шістнадцять, сто десять. Тобто, да, переходимо до салону.
Що, переходимо до салону.
Тобто висновок можна зробити, що фарбоване по цьому авто у нас переднє праве крило, заднє крило та двері задні праві. Переходимо далі до огляду салону.
Два ключі є.
Так, два ключа.
Два ключа. Погнали, що у нас є по комплектації? Давай з пульта почнемо.
Так, комплектація жирна, у нас шкіряне кермо,
Не максимально, але достатньо дуже укомплектовано.
чотири електросклопідіймача, електрорегулювання дзеркал, автоскладання дзеркал, допомога при спусках та підйомах. Потім у нас антизанос, система І С П. Далі двохзонний клімат-контроль, автопаркування, передні та задні парктроніки. До речі, тут є задня камера, яка виведена на зеркало заднього виду.
ю ес бі, АУКС.
Потім датчики автозатемнення.
Автозатемнення є, датчики дощу, світла.
Так.
Е, мультимедіа класна, з блютусом можна підключати телефон, синхронізацію робити.
Ну, але то, що невеликий екран, екран мінімальний тут йде.
Да, базова така.
Але при бажанні можна поставити Android, можна поставити більший екран.
Так, давай покажемо по пробігу двісті вісімнадцять тисяч кілометрів оригінального пробігу. Чесність та порядність ми гарантуємо. Це сто відсотків. Шестиступенева механіка, один і сім дизель, сто п'ятдесят кінських сил. Авто їде доволі приємно. Привід передній. Все, що є в автомобілі, повністю справне, все працює до будь-яких мілочей.
Подлокотничок. Мікроліфт сидіння є пасажирське, водительське.
Звичайно.
Пасажира мікроліфта немає, тільки водія, виходить, у нас мікроліфт.
Е, панораму давай покажемо.
Давай покажемо панораму.
Саме цікаве в цьому авто — це панорама.
Панорама. Тут у нас шторки, виходить. Шторки ми можемо закрити, відкрити.
Панорама не просто панорама, а з люком. Можна передню частину повністю відкрити.
І можна припідняти його догори. Да?
Да-да, є. Мікропровітрювання. Покажемо давай ще ззаді автомобіль, в якому стані салон та багажник.
Сідай назад.
Такий невеликий комплектації хлопець, як я, і навіть більші такі крепкі чоловіки тут спокійно себе відчувають. Місця тут,
Ну, ти середнього росту, в тебе сто сімдесят два сантиметри, ми на днях заміряли. <laughs> Хто скільки, якого росту.
місця тут досить багато. Ззаді є.
Сидіння переднє ти виставив під себе, так?
Да. Тобто спереді там комфортно сидіти, ззаді місця більш ніж достатньо.
Да? Місця реально дофіга. Я спереду сидів.
Підлокотник.
Переднє сидіння можна відвинути навіть ще трошки вперед. Спереду місця море, тут ну, реально там можна ногу на ногу закладати. Місця дуже багато. Да.
Перейдемо до багажника.
Погнали до багажника.
Задня шторка у нас в комплекті є, бо часто буває таке, що авто без них. Тут у нас органайзер. Якщо буде потрібно, доукомплектуємо клеєм та компресором. Приїхало без нього, запаски, відповідно, немає. Євро...
Але гарний салон, гарний, гарний стан салону, нічого не почухано, навіть багажник от реально в гарному стані. Ще зараз покажу, як він, в якому стані дверні карти, кожну карту відкрию і відкрий під капот, і покажу.
До речі, хочу звернути увагу на класний стан тормозних дисків по авто. Передні взагалі нові, задні е, зносу взагалі мало, десь дев'яносто відсотків залишку там точно є.
Гума також передня в класному стані. Правда, літо, скоро вже зима, але двадцять другий тиждень двадцять другого року.
Так, відкривай капот, будемо показувати під капотом. Я тим часом покажу, в якому стані салон, в якому стані. Прикольна строчка виглядає.
Салон досить в збереженому стані. Ніяких слідів таких критичних використання по автомобілю немає. Двигун працює рівненько, все авто
шістнадцять клапанів.
повністю справне, двигун ідеально працює, можна сказати.
Але бажано обслужити, замінити масла, фільтра обов'язково. Тобто у вас буде перша постановка на облік. Машина зараз на французьких номерах, виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником України. Тобто даємо повний пакет документів, це буде для першої реєстрації. І перша реєстрація по грошам орієнтовно десь двісті-двісті п'ятдесят доларів, не більше. Е, і обов'язково поміняти масла, фільтра, обслужити машину, все ж як не як, він бігав по Європі, регламент там раз в тридцять тисяч, а як правило ми роб-, міняємо масло раз в десять. Тому обов'язково радимо повністю обслужити все, щоб знати, що автомобіль пробігає без питань, як мінімум ближайші десять тисяч до наступної заміни масла. Захлопує капот.
Також добавлю, що реєструвати можна в будь-якому сервісному центрі по всій Україні. Тобто їдете в будь-який сервісний центр по всій території України, ставите на облік.
Є також більший вибір автомобілів у нас на майданчику. Реально дуже-дуже багато автомобілів. Зараз після цього Sportage будемо знімати Renault Koleos. І, і, і є багато машин, реально величезний вибір. Більше машинок побачите на сайті вінкар крапка ком. Там автомобілі, які вже в наявності в Вінниці, які доставляються з Європи. Тобто ми, наша компанія є і логістичною компанією, тобто привозимо автомобілі від А до Я. Тобто повний супровід автомобіля від аукціону до Вінниці, вплоть даже до підготовки і так далі. Так що підписуйтесь на канал, буде більше цікаво. Випускаємо кожен день як мінімум одну машину публікуємо. Реально багато машин, багато цікавого. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.